В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Коцюбан Уляна. Сьогодні я вам розповім про події у світі та нашому закладі освіти станом на двадцять восьме вересня. У тисяча шістсот вісімнадцятому році у Брюсселі відкритий перший у світі ломбард. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році Богдан Хмельницький у Річ Посполита укладено Білоцерковський мирний договір. У тисяча вісімсот сімдесятому році війська Прусії захопили Страсбург. У цей день іменини святкують Андрій, Герасим, Григорій, Дмитро, Євдокія, Іван, Ігнат, Йосип, Леонід, Людмила, Макар, Максим, Марія, Микита, Микола, Петро, Семен та Степан. Це були усі новини на сьогодні. Мирного неба! Слава Україні!